Впровадити прозорість та підзвітність комунальних підприємств перед чернівчанами хочуть автори проекту «Кому служать комунальні підприємства». Разом із Фондом сприяння демократії Посольства С Ш А в Україні вони працюватимуть над перетвореннями у системі інформування.
Наша е, е, суперзадача, як ми вважаємо, це створення стандарту, створення такої системи, яка би і після е, нашого проєкту, після завершення, е, могла би дати е, мешканцям міста Chernivtsi всю повну інформацію про діяльність комунальних підприємств.
Такі перетворення за мету поставили собі представники Буковинської партнерської агенції. Вони зізнаються, зробити це складно, але вже визначили шляхи впливів.
У нас передбачена е, широка інформаційна кампанія, там і щитової реклами, вуличної, і ряд телевізійних програм, циклів, які присвячені на цю тему. У нас є, до речі, аспект тренінговий, де ми спробуємо на тренінгу зібрати і представників комунальних підприємств, керівників, і менеджерів, і представників громадськості, і навчитися їм між собою комунікувати.
До співпраці автори проекту планують залучити і владників. У міській раді кажуть, для впровадження прозорості інформації тут вже зробили кілька кроків.
Будь-який громадянин може звернутися з інформаційним запитом згідно закону України про доступ до публічної інформації, отримати всю інформацію про фінансовий стан підприємств. Так само і депутатський корпус постійно працює з цими цифрами. Ми створили наглядові ради на деяких підприємствах, де, скажімо так, вже виникла необхідність. Включили туди представників громадськості, депутатського корпусу.
Але, стверджують, співпрацюватимуть із авторами проекту із задоволенням.
Готові на всі кроки в межах чинного законодавства.
Реформуватимуть систему інформування активісти упродовж року, але сподіваються, що і після закінчення терміну вона функціонуватиме. Олександра Агєєва, Михайло Антонюк. Місцевий час.